Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса і я запрошую вас сьогодні трошки почаклувати. Справа в тому, що добігає кінця травень і треба робити звіт у спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Посилання на наших чарівних учасниць та організаторів я залишу під відео в інфобоксі. А оскільки я в травні трохи забула про шкарпетки, я не розпочинала жодної пари у шаленому тижні, то я трохи потрапила у цейтнот. І, як мені здається, без магії тут ніяк не обійтись, тому що, по-перше, у мене знову порожня моя скринька. Бачите, порожньо і пусто. Чи пусто, чи порожньо. Я з'ясувала, що скринька може бути як порожньою, так і пустою. Тому не будемо пересипати з пустого в порожнє. Візьмемо декілька кольорів від моєї мозаїки. А оскільки основними солодощами останнім часом у мене були льодяники, то я вирішила взяти, жовтенький, мабуть, зелененький, помаранчевий, може, ще червоний. Ось така в мене буде колористика у травні. І ми починаємо чаклувати. Як там кажуть? 1, 2, 3. Коробочка плити. Будемо створювати якийсь дизайн шкарпетковий, новий, незвичний. А може, хтось вже зна таке. Не знаю я якесь такі слова чарівні, але спробуємо. Отже, що в нас вийшло? Ой, кольори ті, що треба. Але як я з цього можу зробити шкарпетки? Може, я не в той бік чаклувала? Спробуємо щось поміняти. Міняємо руку. Знаєте, як буває? Поміняєш руку, і інший буде результат.
Спробуємо чаклувати з цього боку. Приплету, кручу, верчу. Шкарпеткову пряжу хочу. Так, перевіряємо. Ну, бачите, зовсім інший результат. Це якраз те, що нам потрібно. Але часу зовсім мало у мене залишається, тому продовжуємо чаклувати. Але сама ж нитка не сплететься. Треба додати ще, може, спиці. Хай будуть. Замовляємо шкарпетки спицями. Тепер ми знаємо, якою рукою чаклувати. Кручу, верчу, шкарпетки хочу. Дивимося, що вийшло цього разу. Відчиняємо. Є, в нас є. А чого одна? Чого одна? Може, не вистачило фарби? Ану, додамо ще. Додамо кожного кольору. Продовжуємо чаклувати. Кручу, верчу, пару шкарпеток хочу. Перевіряємо. Ану. О, бачте, і в нас є готова пара шкарпеток. Оплески! Бачите, яка чарівна магія у нас трапилась у травні місяці. Отже, у нас є пара шкарпеток, дитячих, невисоких, але ж ми встигли до кінцевих строків травня місяця. І ще в нас залишилася ще пряжа. Тому червень місяць у шаленому тижні обов'язково розпочинає ще одну пару, щоб не було цейтнота, ну, щоб не витрачати чари на шкарпетки. Може, почаклуємо з якимсь іншим дизайном чи виробом. Так, зараз. Хай це чекає до початку червня. А ми шкарпетки одягнемо, надамо їм вид такий презентабельний. Ось такі в мене зв'язалися, начаклувалися шкарпетки для нашої скриньки дизайнерських бажань у травні 2023 року.
Із нового в цій парі те, що модель, фасон незвична для мене, вони коротенькі. Бачите, після резинки відразу починається п'яточка. Нема вив'язаного полотна для голені. Відразу починається п'яточка. А далі все як зазвичай. Звичайна п'ятка, звичайний мисок, як то кажуть, нерегулярна резиночка, щоб тримало краще, тому що це літня пряжа, це пряжа з бавовною. Я використала усі кольори, які <laughs> брала з собою. Є і жовтеньке, і зелененьке, і помаранчеве, і червоне. А це, мабуть, знаєте, як зрізають яблуко навпіл і видно насіння. Ну, я так сподіваюсь. Ну, невже ж тільки зв'язалися, начаклувалися шкарпетки, а вже на яблуко парша налетіла. Ні, будемо вважати, що це насіння. Бачите, яка різнокольорова в мене вийшла пара. І я зрозуміла, чому в мене при чаклуванні перший раз вийшли яблука. Тому що шкарпетки вив'язані з пряжі Регія Cotton Color Tutti Frutti. І бачите, цей колір саме для яблук. Бачите, жовте, зелене, ну і таке рябеньке, червоне з помаранчевим. Використовували різні сорти яблук. Це, мабуть, від Golden Delicious, це Ренет Симиренко, це, мабуть, Red Delicious, а це хай буде Star Crimson. А, ні, знаю, є таке яблуко Чемпіон. Воно там з помаранчевими, якраз смужками. Багато сортів яблук було у нас на дачі. Але із-за тієї клятої війни залишається задовольнятися шкарпетками на тему яблуневого врожаю. Бачите яблука? Так, за пряжу я ж хотіла вам сказати, за пряжу я дуже задоволена цією пряжею. Так, де тут у нас склад?
Зараз будемо читати разом. Скільки? 72% бавовни. Літня, літня, дуже літня. 80 поліамід і 10 поліестер. Я не знаю, завдяки чому, чи поліаміду, чи поліестеру, але це дуже-дуже пружна пряжа. І якщо раніше мене пугала пряжа, лякала пряжа шкарпеткова з бавовни, то тепер я знаю, що буває пряжа, яка дуже пружинить і дуже еластична. Оце саме така. І в них там дуже різні фрукти. Більш, звичайно, екзотики, там і ківі є, і, здається, папая, і якийсь драконовий фрукт. Не знаю такого навіть. І ківі є, лимон є, ну лимон і у нас буває. Із таких, які у нас зустрічаються в житті, це яблуко, є слива, здається, полуниця є, ще виноград. Мабуть, все. Все інше екзотика. Тому, якщо хто хоче фруктовий салат в шкарпетках, шукайте отаку пряжу. Мені дуже сподобалась. Вона на дотик, ось так краще видно, вона на дотик дуже приємна. Не можу сказати, що прям як оксамит, але дуже приємна і дуже еластична. Зараз покажу. При переході після шкарпетки, я їх в'язала по одній. При переході зі шкарпетки на шкарпетку мені довелось оцю червону секцію вирізати, тому що розпочинається, бачите, з тієї секції, де насіннячко. А завершилась шкарпеточка на помаранчевій. І ось я відрізала і можу вам показати, де тут край. Бачите, вона складається з трьох ниточок. І кожна ниточка, вона така різнокольорова і отака біленька. Оце біленька, мабуть, чи поліамід, чи поліакрил. І бачите, вона як резинка розтягується туди-сюди. І ниточка, вони три, таких три, скручені між собою. І ниточка дуже пружна, дуже пружна. Приємна на дотик і дуже пружна. Тому я вважаю, що влітку це буде дуже гарна ідея зв'язати шкарпетки з такої пряжі. Оце я в'язала дитячі на 48 петель, а в мене ще залишилось, о, треба ж їх дізнатися, скільки вага.
Зважимо залишок, ну, щоб не знімати з блокаторів. Хоча дівчата казали, що у деяких моточках пряжі буває не вистачає ваги. Так, кольори прибираємо. Це наша парочка. І подивимося, що в нас залишилось. У нас залишився 71 грам. Бачите, тобто 29 грам пішло на дитячу пару. Зараз зважимо шкарпетки. Повинно бути 29. 28. Ну, будемо вважати, що 1 грам пішов, та навіть 3 на етикетку. А ну так, разом. 71. Може там які соті? 99. Нічого. А, все, я все згадала. Бачите, ось. Ну, давай. Ні, 99. Не допомогло. Але все одно на дорослу пару навіть високу вистачить. Тому будемо в червні в'язати ще одне яблучко. Ні, два. Нам же потрібна пара. Так, прибираємо. Отже, здається, все сказала на дитячу пару. Тут 18 сантиметрів довжина. Такі невисоченькі. Треба буде після того, як віддам дитині, потім запитати у матусі, чи зручно. Отакі шкарпеточки невисоченькі. Ось така пара. Оце робота на наступний місяць. Я казала 48. Спиці 2,5 мої Crazy Trio. От коли я по одному в'яжу, я в'яжу Crazy Trio. Коли пару одночасно, тоді вже Magic Loop. Ну і зазвичай чарівна паличка, без неї ніяк. Зараз буду вирізати оцю регію, етикетку і буду ліпити на свою скриньку. І хоч мені не вдається її <laughs> наповнити, вона поповнюється новими ярличками від пряжі. Уявляєте, яка вона буде яскрава наприкінці року? Отак яблучко будемо тут ліпити. Оце виріжу. І така в мене буде Скринька напередодні червня. Якщо я встигну, я, окрім цієї етикетки, може ще якусь використаю. Ну, щоб заліпити якнайшвидше все на цій коробці. Ось так. Ось так. По враженням мені дуже сподобалось в'язати з цієї пряжі, але я хочу пошукати ще якусь, може, літню пряжу, може, є для шкарпеток, ну, щоб мати вибір. Тому до зустрічі через місяць. Подивимось, яку ще етикеточку я роздобуду для своєї шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань. Мені подобається знайомитися кожного разу з новою пряжею. І я вважаю, що і вам цікаво буде дивитися на пряжу, яка ще є у нас для роботи, для того, щоб мріяти. Тому що після перемоги ми обов'язково будемо подорожувати і шукати шкарпеткову пряжу у різних куточках нашої землі. Тому бережіть себе, тому що нам ще знадобляться сили дійти до перемоги, а потім поринути в різнокольорове в'язання, хоч шкарпеток, хоч інших виробів. Всього вам найкращого! Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!